Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Поляки не пропускають військову допомогу Україні на кордоні. Фермери вантажівку із автомобілями для ЗСУ, хоча водій мав усі необхідні документи. Його відправили у кінець 18-кілометрової черги. Загалом на кордоні стоять 3,3 тисячі українських вантажівок. Ось відповідне відео.
От вернули машину з гуманітаркою по ID-коду, везе машини військові. Зараз я підійду до... От водії зараз розкажуть ситуацію, чого їх вернули протестувальники з кордону. А ну розкажіть, чого їх.
Доброго дня. Я був свідком цієї ситуації, мене звати Хом'як Олег Григорович. От. Ми йшли разом, я йшов позаду цієї машини, яка везе гуманітарний конвой. Людина везе дійсно машини на ЗСУ. Ми приїхали на кордон, відстояли, поліція нас завела. Група невстановлених осіб, я не скажу, що це трактористи, то, що були в состоянні алкогольного сп'яніння, кинулись на машину, от, почали відкривати все, кидати водій цієї вантажівки, даної вантажівки,
Покажу вам, оце є водій цієї вантажівки.
предоставив всі документи, показав, що є запит від польського міністерства оборони, наш запит, що це дійсно їде на військо. Його не пустили, сказали їм, що їм все рівно, і розвернули, і сказали, щоб стояв всю колейку. Тобто, я так розумію, вони це все робиться целенаправленно. От така ситуація. Я був цим свідком цієї всієї даної ситуації.
Давайте, хлопці, ще покажемо ці автомобілі, які загружені для наших хлопців ЗСУ. Ходіть, покажете нам ці автомобілі, щоб дійсно люди бачили, що це для військових.
Там зад тільки буде видно. Там все розчехляти.
От дивіться, машини військового призначення.
Дивіться, машини військового призначення, не джипи для елітних наших можновладців, а це дійсно машини для ЗСУ, це військові автомобілі. Зараз я залізу трошки в кузов, щоб краще засняти. Дивіться, це все військова техніка, військове спорядження для ЗСУ.
Щоб ви бачили, що це не є джипи якісь, це є військова техніка, дійсно. І протестувальники вернули з поворотом і сказали, що це не можна їхати, все стоїть в кулейці.
Станом на ранок 17 лютого триває блокування шести пунктів пропуску на кордоні з Польщею. Наразі у чергах зі сторони польського кордону перебуває близько 3300 вантажних транспортних засобів. Про це заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в ефірі телемарафону. Найбільша черга на території Польщі в бік України по напрямку пропуску пункту Краківець. Це десь 1600 вантажних засобів. На КПП Ягодин 550 вантажних транспортних засобів очікують на можливість перетину кордону, розповів представник Держприкордонслужби. За його словами, щодо виїзду з України діє є черга. Втім, йдеться про також тисячі одиниць транспортних засобів, які зареєстровані на виїзд за межі України. Але примітно, що водіям не доводиться фізично перебувати на кордоні, а перебувати у більш комфортних місцях, очікуючи на перетин кордону, додав Демченко. У Польщі на кордоні з Україною не вщухають протести. Фермери погрожують 20 лютого заблокувати усі пункти пропуску на кордоні з Україною. Про це йдеться у заяві профспілки індивідуальних фермерів «Солідарність». Раніше 11 лютого протестувальники неподалік пункту пропуску в Дорогуську зупинили три українські вантажівки і висипали з них зерно просто на дорогу. Правоохоронці почали розслідування. Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський відреагував на ситуацію з розсипаним на кордоні українським зерном. Фермери не опанували свої емоції, але слід пам'ятати, що вони перебувають у дуже складній економічній ситуації. Напередодні весняно-польових робіт у них немає грошей на купівлю добрив та засобів захисту рослин. Важко не розуміти їх відчай, Чеслав Сікерський. Також Сікерський повідомив, що наразі тривають технічні розмови з українським міністром сільського господарства щодо умов торгівлі, які б обмежили наплив українських товарів, що, за словами польської сторони, дестабілізують ринок Польщі. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства України, у інтерв'ю Радіо Свобода, проєкт «Свобода Лайв» розповів, які кроки робить українська сторона для стабілізації ситуації на польсько-українському кордоні та чого очікує від Польщі. Фактично з квітня 2023 року вводилося обмеження спочатку Польщі в односторонньому порядку. Потім було рішення Європейської комісії, яке діяло до вересня 2023 року, а потім знову ж обмеження з польської сторони в частині неможливості експорту з України в Польщу чотирьох продуктів – це пшениця, кукурудза, насіння соняшника та ріпак, а потім ще розширення на висівки борошно. Тобто говорити про те, що є наплив цієї продукції, неможливо, тому що воно обмежене фізично. Більше того, Україна в вересні 23 року прийняла рішення ліцензувати на експорт пшениці, кукурудзи, насіння ріпаку та соняшнику до 5 країн, в тому числі Польщі, Румунії, Болгарії, Словаччини, Угорщини. І процедура ліцензування говорить, що ліцензію на експорт цієї продукції можна отримати тільки після погодження країни призначення. Зараз якраз про це йдуть технічні перемовини з Польщею, тобто якщо Польща не погоджується, то ця продукція туди їхати не буде. Тому все ж таки Польща – це перш за все транзит української аграрної продукції в інші країни призначення, в тому числі поза межами Європейського Союзу. Дуже прикрий інцидент з висипаним зерном. Зерно їхало в Литву. Можуть бути порушення в будь-якій країні в різних сферах. Для того є відповідні органи, є ж торгівля в Україні. Ми боремося постійно з тіньовим обігом, іншими речами. Якщо є порушення, то має займатися правоохоронна система, і ми за те, щоб і цей кейс розслідувала правоохоронна система. Весною 23 року було проведено польською прокуратурою дії по перевірці української продукції. Ми тільки за відверті розслідування, але в тому числі з висвітленою інформацією. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.